Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Пробно копаю перший раз картоплю, тому що деякий час я сюди не приїжджала. Не було можливості раніше. В попередньому відео я розказувала причину. Картопля ось іще квітує. Бадилля досить зелене, не сохне, тому що кропила від фітофтори, і сорта у мене різні, посаджена по сортам. Спробувала ось червона. Ну, вона єдине, що потріскана, можливо, від того, що дощі йшли, але на даний момент картопля непогана. І зараз ось викопала кущ. Це біла картопля. Зразу кажу, назви всіх картоплів своїх не знаю. Тому що в мене як підписана картопля. Це дала Рая, там дав Сашко. В общем, оце в мене такі сорта. То червона ми в Сашка, моєї куми, купляли одного року, у мене своя не вродила, а він міняв сорта якісь, і ото я залишила на насіння. Непогана, торік була хороша, а цього року потріскана, ну, мабуть, за дощів. А тепер у мене тут у селі однокласниця і подружка теж Рая дала мені насіння білої картоплі. Торік вона мені сподобалась. По-перше, чому сподобалась? Тому що вона до пізньої осені стоїть зелена. Бадилля досить таке товсте, хороше, і не жовтіє, і не в'яне, ну, не рудіє так, як у других сортів. І в кущі цієї картоплі я считала якось раніше, іноді була 30 до 40 картоплин. І гарно держиться, ось так на кущі гарно держиться, не розсипається. Зараз ось я ледь-ледь вивернула цей кущ. Можливо, тут було дві картоплини, бо це крайній кущ і тут розорка була. То в крайній кущі я клала по дві картоплини. Зараз посчитаю, скільки тут цих картоплин. І так, 2, 3, 4, 5, считаю всю. 6, 7, 8. Бачите, як вона держиться. 9, 10, 11. Ой, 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 розсипала. 12, 13, 14. Де вона ділась? 15, 16, 17. Картопля ще поки не дуже велика, але й не маленька. Скільки я насчитала? 17, 18. Я вже збилася. Ой, боже, тут підняти навіть неможливо. 18, 19, 20, 21, 22, 23, Ось, бачите, її відривати треба. 24, 25, 26. Зараз попитаюсь підняти цей кущ. Ой! 26, 27, 28. І зараз положу телефон, ось тут розкопаю, можливо, ще там є. Ну, тут посчитала рівно 30 картоплин у кущі, і стебло було одне, тобто картоплина була одна. Десь я в крайніх і клала по дві картоплинки, ну, мабуть, не тут. Вивернула наступний кущ, зараз теж пересчитаю. Так, і ось наступний кущ 23, ну трошки менше. Ну, звичайно, їй ще підрости. Можливо, хтось знає, як ця картопля називається. Буду вам вдячна, якщо ви напишете. Ось така дебеле стебло, чудове, красиве. Не рудіє до осені і гарно плодоносить. Зараз ще викопаю кущ червоної. І ось викопала. Ось така червона красива. Теж считаю: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, ось 9 картоплин. Ну, ця наче чуть більше. Всередині вона біла, не жовта, чудова, смачна. Назву теж не знаю. Ось так, я думаю, коли вона ще трошки підросте, врожай буде нормальний. Ось велика, вже досить велика біла. Є менша, є всяка. Це пробно копала перший раз. Всім бажаю миру і здоров'я, всім благополуччя і гарних урожаїв. Пока-пока, до нових зустрічей.